От у нас є рішення про експорт зброї, і воно має бути погоджене, контрольований експорт зброї. А в такому форматі, ну, звісно, що ми цікаві багатьом країнам, як та країна, яка виробляє зброю і одразу використовує її на полі бою, і показує, як це працює, і показує, що вона вміє це робити, і може навчати інших. Для Штатів ми в такому плані цікаві,
Ну, звичайно, ми цікаві і як полігон з точки зору випробування зброї.
от щоб окрім як полігон.
Окрім як реклама, ну те, що зараз на Петріоти черга на роки вперед, це саме завдяки Україні, завдяки тому програмісту, про якого написали якраз інтерв'ю, який перший збив кинжал, і ми, і ми, українці, показали, що американська зброя може бити сучасну російську, відносно сучасну російську.
І ще ціна зросла. Угу. Угу.
Ну, але в цій ситуації ми якраз і показуємо, що ми можемо виходити на максимум доступного ресурсу. І це, звичайно, для Сполучених Штатів це дуже важливо. Е, от питання, що краще рекламно буде працювати, коли два винищувачі еф вісімнадцять впали з авіаносця, от зараз в ситуації з Червоному морі,
В Червоному морі, так.
Та-та.
чи коли Петріоти працюють на межі можливостей і роблять просто фантастичні речі? Я думаю, другий варіант.